Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі. Літа моя молодії, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, Серце в'янено до цвіта, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені суротою на світі жити, свої люди, як чужі. Ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце як голубка, день і ніч варкує. Ніхто його не питає, не знає, не чує, що люди не спитають Та й нащо питати, Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить Плачте ж, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесли бойнесенькі за синє море. Чорнявому зрадливому на горе.